Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітання шановним слухачам! 8-9 травня Європа відзначала Дні пам'яті та примирення. Саме тому сьогодні вважаємо доцільним обговорити деякі питання, що стосуються Другої світової війни, адже тема доволі неоднозначна та потребує розуміння.
І ми, Вікторія Сорокіна та Валерія Мельник, студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, спробуємо пояснити ті аспекти, які навіть через майже 80 років залишаються каменем спотикання як для дослідників, так і для пересічних громадян.
Найперше, з чого варто було б розпочати нашу розмову, це тема співпраці СРСР із Німеччиною, про яку було анонсовано минулого разу.
Сьогодні все більшій кількості людей стає доступною інформація про не таку вже й однозначність поглядів Радянського Союзу.
Адже, як ми можемо прослідкувати в наративах Компартії, у свідомостях жителів, існує певна впевненість у тому, що СРСР завжди був противником нацизму і про будь-яку співпрацю не може бути мови. Проте, на практиці все виглядало дещо інакше. Ще із 1922 року Радянський Союз допомагав Німеччині відновлювати свій військовий потенціал, який був витрачений на розв'язання Першої світової війни. Оскільки російські більшовики мали на меті світову комуністичну революцію, підтримка нацистів вважалася за норму аж до 1933 року.
Але чому, попри фактично відкриту співпрацю, з'явилась впевненість про ненависть до Німеччини та ворожі наміри обох сторін?
СРСР та Німеччині не бракувало стратегічних розрахунків та вмінь маніпулювати світом. Саме тому із 1933 по 1939 роки вони стали поводитись як ідеологічні вороги. Це й дозволило їм отримати підтримку міжнародного співтовариства. І ті сили, що були накопичені за період співпраці, Сталін та Гітлер використали для спільного розв'язання Другої світової війни.
Тобто можна зробити висновок, що відомий усім пакт Молотова-Ріббентропа – це не вимушений захід, як його намагались виправдати радянські політики, а свідомий крок заради нової великої війни, що за прагненням Сталіна дала можливість встановити комунізм у європейських країнах.
Так. Ось така ситуація складається навколо, здавалося б, непримиренних ворогів, які, виявляється, потрапили у вир спільних ідей та постраждали від них же.
На додачу хотіла б ще висвітлити факт, чи навіть міф, який варто зачепити після усього попередньо сказаного. Усі ми, читаючи літературу, переглядаючи фільми про Другу світову, а саме про початок радянсько-німецької війни, відчули ось цей посил, що країну застали війною зненацька, віроломно, о 4 ранку. Оскільки СРСР позиціонував як миролюбивий союз, ніхто не міг цього передбачити вторгнення і готовою радянською армія не була.
Так, це ж, здається, основний посил, який пояснює поразки та труднощі у 41-му.
А вже ж, а факт того, що Радянський Союз у 1941 році – це найбільш мілітаризована держава у світі, замовчувався.
Несподіванка полягала у двох напрямках, які полягають у тому, що домовленості СРСР з Німеччиною передбачали лише наступальну війну. Внаслідок цього армія абсолютно не мала планів стратегічної оборони.
І так зване несподіване вторгнення, як ми можемо прослідкувати сьогодні, неабияк допомогло Союзу піднятися в очах усього цивілізованого світу і зайняти позицію жертви. І усі припущення, звинувачення щодо розв'язання війни автоматично нівелювались.
Саме так. І ось співпраця СРСР з Німеччиною заради поділу світу замовчувалася. В той же час на темі співпраці українських націоналістів із нацистами до сьогоднішнього дня наголошують на російському телебаченні та активно використовують у пропаганді.
Не надто дивна закономірність. Так, це досі для багатьох залишається загадкою, що заснована лише на домислах. Я спробую точно озвучити, що ми маємо на увазі. За більш ніж рік війни із Росією ми зі сторони противника не раз чули про страх перед Степаном Бандерою та багато незрозумілих тверджень. Одним із таких є те, що Степан Бандера, Роман Шухевич та усі члени ОУН, а саме бандерівців, були агентами Гестапо, СС, СД чи Абверу і лише виконували завдання цих служб. Також УПА нібито постала на волі спецслужб Третього Райху і воювала на боці гітлерівців.
Саме про це я хотіла сказати, адже тут варто зрозуміти не суть цієї співпраці, а мету і час. Це, здається, може пояснити, чому дану співпрацю не можна вважати абсолютним злом.
Якщо говорити коротко, то факт співпраці між українськими націоналістами та німецькою розвідкою є достовірним фактом. Варто розуміти природу цього рішення. Націоналісти діяли в інтересах створення української держави та використовували співпрацю із Абвером як ситуаційний союз.
І щоб уточнити, це були 1939-41 роки, саме тоді, коли був пік співпраці Сталіна із Гітлером.
Так, і вже після проголошення акту відновлення української держави у Львові 30 червня 1941 року, після арешту націоналістів їхні шляхи із нацистами остаточно розійшлись.
Доволі цікава тема і дуже добре, що ми маємо можливість це висвітлити та пояснити тим, хто має інтерес до цього.
Це варто поширювати і розповідати, як і наступний міф про нацистів, які ешелонами вивозили чорнозем із України.
О, так, це, напевно, також один із найпоширеніших. Нібито нацисти за першої ліпшої нагоди покидали автомати і брались до лопати, щоб забрати родючий ґрунт та вивезти його в Райх.
Цей міф був створений завдяки різним історіям. І справді, Німеччина займалась вивезенням сировини, продовольства та людських ресурсів, і навіть мала плани щодо сільськогосподарської колонізації України німецькими бауерами. Але про вивезення землі не можна говорити, це все ж не більше, ніж вигадка і гіперболізація.
Знаю, що нацисти вели детальний облік усього майна, що було награбоване під час війни, і в жодному звіті чорнозем як ресурс не значився.
Ну ось, та й враховуючи стан радянських доріг та не надто щільну мережу залізниць, вивезення із України марганцевих залізних руд було в пріоритеті. На землю просто не вистачало часу, хоча і планів щодо вивезення також не спостерігаємо. Вивозили людей, вивозили руди, але землю – ні.
Ще мінус один міф щодо Другої світової. Можливо, спробуємо розвіяти ще один щодо ледь не святості радянських військових?
Ми зараз це зробимо, проте перед цим хочемо наголосити на тому, що безмежна дяка нашим прадідам нікуди не зникає. Ми пам'ятаємо їхній подвиг, їхню боротьбу.
Але нікуди правди подіти, радянські війська також вчиняли воєнні злочини, подекуди навіть нелюдські. Жорстокі вбивства сімей противників, гвалтування жінок, грабунки було властиве не лише нацистам, але й радянським солдатам.
На виправдання, обґрунтування своїх вчинків один із офіцерів писав: «Звичайно, це неймовірно жорстоко вбивати дітей, але німці заслужили на ці звірства».
Звучить жахливо, насправді було ще жахливіше. Адже такі випадки не були поодинокими. Масові злочини не завжди каралися, хоча існував військовий трибунал. Масовими були як убивства, так і гвалтування. До прикладу, можна додати німкеню Габріелу Кьоп, яку зґвалтували у 15-річному віці, про що вона написала у своїй книзі, що має назву «Навіщо я народилась дівчинкою?».
У голові не вкладаються, але такі речі і не мають бути нормою. Про це варто розповідати, щоб не допустити повторення у сьогоденні та майбутньому.
На такій не надто позитивній ноті будемо завершувати розмову.
Наостанок лише хочеться сказати, що в історії є ще багато незвіданих сторінок, які потрібно досліджувати та вивчати. Зокрема й у темі Другої світової війни, яка, здавалось б, є відносно близькою за часом та має велику джерельну базу.
На це й націлені наші розмови – заохотити слухача, ознайомити та пояснити.
Тож любіть Україну, пишайтеся та бережіть нашу історію.
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.